Я скажу, що те, що роблять зараз Збройні Сили України, та бойова робота, яка ведеться день і ніч, особливо південь і схід на цих ділянках фронту, це героїчна робота. І я справді погоджуюсь з висновками фахового генерала натівського і вашого телеканалу, що це не прогулянка для Збройних сил України. І жодним чином навіть в західній пресі, іноземній пресі не слід, знаєте, створювати міф, що зараз заведуться танки і по дорогам поїдуть українці, і це і буде контрнаступ, тому що колони, все красиво, все гудить і все звільняється. Ні, ні, на фронті насправді ситуація набагато складніша. І я скажу, що Збройні сили зараз контрнаступають і ведуть бойову роботу в умовах, коли в Збройних силах ми не маємо поки що переваги над агресором, наприклад, в авіації. Ми поки що не маємо переваги над агресором навіть в артилерії, в кількості снарядів і боєприпасів. Ми маємо перевагу в героїзмі наших захисників, так. Ми маємо перевагу в майстерності Генерального штабу, так. Ми маємо перевагу, бо це наша рідна земля. Але всі інші умови поки що не на нашу користь. І це теж об'єктивна реальність. Висновки з цієї ситуації такі. Про авіацію ми коротко сказали. Її треба якомога скоріше, винищувачі універсальні для наших Збройних сил, для того, щоб знищувати спочатку позиції агресора, їх артилерію і снаряди перед тим, як нашим штурмовим групам йти вперед. Знищувати високоточною зброєю з винищувачів F-16, які наводяться автоматично, ракета пішла, і пілот забув, бо ракета влучає в ціль і знищує боєкомплект або гаубицю, або цілий розташунок будь-якої ворожої артилерії. Тому що найбільше дошкуляє і найбільше, на жаль, ми втрачаємо захисників під час нинішнього контрнаступу і з сьогоднішньої бойової роботи через те, що ворог масово продовжує застосовувати артилерію, гелікоптери і авіацію. Відповідно, і нам треба посилювати Збройні Сили України саме цими видами зброї. Ще одне, на чому коротко дуже зупинюсь. Ми зараз справді, я підтверджую, з американськими партнерами працюємо над тим, щоб для Збройних сил України були виділені сучасні, високоточні, балістичні, тактичні ракети. Для чого? Та для того, щоб укріп райони і штаби, і боєкомплекти ворога на відстані від 30 і далі кілометрів наші Збройні сили змогли знищувати. Тоді, після застосування такої зброї та авіації, я переконаний, що і генералу Залужному, і всьому Генеральному штабу України буде легше давати бойові накази на застосування вже штурмових груп, мотострілецьких з'єднань і в тому числі сучасних танків і бронемашин, які, як правило, йдуть в з'єднанні штурмовими групами. Ось тоді це буде вже той контрнаступ, про який можна говорити як такий, що підготовлений, де ми не захисниками розраховуємось, а де ми використовуємо високоточно наступальну зброю і тільки після цього рухаємось вперед.